І так, привіт, Ютуб, з вами Лєший. І сьогодні я хотів би поговорити, там мене хлопчик питав, чому я ношу такі ботики. Вони занадто дорогі. Е- якщо можна взяти Фарадей, я знайшов е- в побратима трофейні Фарадеї. Майже, майже нові. Е, от, вони будуть передані в музей, е, в музей російсько-української війни. Ботики splav, Tactical Line, все як має бути. Ну, вони наскільки вбогі, наскільки це просто можливо. Е, вставка кордура, е, протерті задники. Ну, от, е, наскільки тут незручна п'ятка, яка буде натирати. Тут от протертий задник. Е, на одному з Так, на одному з берців зідраний цей крючочок для фіксації. Ну, е, тобто якість цих, ну, боже, не дай Бог назвати таке взуття взуттям. Якість такого взуття, вона просто, ну, це е, дешеве гівно, яке, ну, можливо, навіть не відходить сезон. Беремо е, нормальні ботинки, хайкси. Маємо вентиляцію, маємо продуману підошву, маємо е, міцну підошву, маємо анатомічну е, внутряночку, маємо ана... е, гортекс вставочки для того, щоб ноги дихали. При ходьбі е, гаряче повітря виходить через ці отвори, і в них влітку не так е, жарко, в них е, не так, особливо якщо їх використовувати зі шкарпетками. Якщо е, буде, буду мати час і змогу, покажу, які я шкарпетки використовую італійської армії з Кулмакса. Коли використовуєш їх з цими ботиками, взагалі немає ніяких питань. Ноги живі, ноги комфортно взуті, готові виконувати будь-які задачі. Підошва тримає і оберігає нашу ногу від порізів, від проколів, на відміну від цього от дерьма. Ну, дуже якісні ботики. Ще я маю, нарешті приїхали е, такий підгончик від побратима, від моїх волонтерів. Дякую вам, е, дякую всім волонтерам України. Е, ви робите просто титанічну роботу. Приїхали в отакі от ботики. Це е, взуття американської армії.
От можете бачити. Тобто, це американські літні е- берці для виконання службово-бойових задач. Оригінали прийшли з, саме з Америки. Е, маємо такий от корпус морської піхоти. Ідеальні. Беремо просто для порівняння. Добре, хайкси в мене не хайкси, не оригінали. Ну, чорт би з ним, я відбігав в них ротацію на Бахмуті. Ноги цілі, задачу вони свою виконали. Беремо, порівнюємо. Ну, е, типу, перша армія світу, друга армія світу, та? Е, в дерьмових якихось от калошах. І нормальне взуття. Маємо е, підошву, підошву від Vibram. Маємо от такий от рант. Дуже, е, дуже якісно зроблені. Маємо носок захищений, маємо захищений задник. Маємо дуже зручну шнурівку, е, скажімо так, дуже глибоку шнурівку, яка буде тримати вашу ногу під час якихось навантажень. Все просто ідеально. Так, воєнне взуття е, досить дорого коштує. Так, е, воєнне взуття коштує дуже дорого через те, що воно робиться дуже якісно. Е, на живучість, дуже якісно на е, те, щоб воно захищало ногу військового. Ну, дуже якісно зроблені ці берці, дуже якісно зроблена. Не знаю, це репліка, не репліка. Ну, е, в мене були оригінали такі самі. Ці, це взуття я теж брав, ну, в такому досить іменитому магазині. Нехай там знатоки мені писали, <clears throat> що це не оригінал, нехай буде не оригінал. Добре. Не оригінали. Не оригінали хайкси, які пе дев'ять, які користуються дуже великим попитом у сасовців, у деяких спецпризначенців американської армії. Ну, от такі. Е, наскільки якісно, наскільки добротно все зроблено, наскільки тут все зроблено продумано. І е, лапті російської армії, які, ну, ну, вони порепалися, розумієте? От, е, ці е, ботики пройшли зі мною е, ну, досить великий шлях. Вони в мене, е, ну, я в них двадцять чотири на сім, вони в мене з зими, наскільки я пам'ятаю. Тобто, ну, досить великий шлях, вони пройшли, е, відповідно, випробування Бахмутом.
Ну, я від себе такі от ботики можу рекомендувати. Комусь там не підходить, е, ну, то таке взуття, то така інтимна річ, яку треба вибирати, тому що, тому що, тому що підбирати треба під себе, бо солдат, е, поки в нього все добре з ногами, солдат виконує свої задачі. Людина проводить е, п'ятдесят відсотків свого життя або в спальнику, або в ботиках. Тому якісні ботики – це залог виживання солдату на полі бою, це залог е, виконаної задачі, бо натерті ноги – це, це дуже велика проблема. І щось коли з ногами – це теж дуже велика проблема. І дерьмо армії Росії. І воно все таке дерьмо. Ну, найдешевші матеріали, е, непонятно з чого зроблена підошва, все порепалося. Ну, е, взуттю, наскільки я пам'ятаю, наскільки я знаю історію цих ботиків, е, ну, їх кинула обізяна, коли відступала з Харкова. Е, і, ну, їм там пару місяців, реально пару місяців. І ботинки, яким півроку, які пройшли Бахмут, ну, давайте просто порівняємо. Можу ще показати Belleville. Це е, взуття побратима, теж волонтери, теж підошва Вібрам, теж носок, теж е, п'ятка, Belleville, американське взуття. Наскільки якісно, наскільки добротно і все гарно тут зроблено. Вибір е, лишається за вами. Е, брати якесь дешеве дерьмо і ушатувати свої ноги, або вибирати нормальне взуття і досить комфортно, досить е, якісно, як саме взуття, виконувати бойові задачі. Е, поки все добре з вашими ногами, е, до тих пір ви можете е, ходити, до тих пір ви можете переміщатися для виконання службово-бойових задач. До тих пір ви можете працювати щось з ногами, дерьмове взуття і все, бідося. Такі в мене справи. Таке в мене сьогодні відео. Бережіть себе. Слава нації і смерть Російській Федерації. А з вами був Лєший. До побачення, до скорих зустрічей.